Скажи всім привіт, папа тебе везе на твою роботу.
Да я сама сказала свою работу.
А ну, а де ти работаєш?
В садике.
Ну все, let's go.
Да.
Зараз двадцять восьма хвилина на дев'яту. Ми вже запізнюємося, тому що Катя хоче поспати чуть-чуть подовше. Папа теж працював вчора довго. Еле собрали чехли з утра. Ну що, зараз їдемо. Тетя чуть-чуть не вписалася, надо ще її здати назад, да? Да, здам. О, тепер вроде вписалася. Катя, бачиш, що ми з тобою запізнюємося в са- дитячий садочок. Власте ает. Прийдеться ще в пробці постояти пару хвилин, десять, п'ять, п'ятнадцять. А може і швидше получится, Кать, да?
Камеру. Папа, убери камеру.
Все, ускоряємося по чуть-чуть. Проїхали самий великий, більший затор. Так, доченька в садику. Я в машині, вісім п'ятдесят чотири. Починаємо трудовий день. Будемо працювати спочатку в таксі. Ми стоїмо не в самому, не в самій кращій локації, там, де ми живемо, горить кофе десь півтора. Тут вроді є кофе, але тут дуже, дуже туго з заказами в цьому районі. Ну, я сподіваюся, що зараз щось залетить. Хоч що-небудь, щоб ми е, приїхали куди-небудь сюди або сюди, в центр. Ну, краще от сюди. Там ще кофе буде горіти сьогодні. Зранку, до, до десятої, ще година у нас є, попрацювати з кофе. Заказ не залітає ніякий. Тому я вирішив їхати до, ближче до центру. Працюємо ми в економі. Це тариф Basic, Basic. От. Найдешевший тариф, який може бути в місті Таллінн. Тому що у нас машина дванадцятого року і на більше вона не спроможня. тринадцятий рік може працювати В, ну, типа болт, це типа як стандарт. Комфорт машини вже від сімнадцятого року, а преміум там, ну, не знаю, я не знаю, там, якщо каро, каро, этот, Toyota Camry, то це повинен бути кожаний салон і машина, мабуть, від сімнадцятого, може дев'ятнадцятого року. В общем, є, є требування до машин, і наша машина Renault Megane, слабенька машина, не може працювати вона в этом. Не в стандарті, не в комфорті, тільки в економі.
Я забув вам показати саме головне, корито, на якому я їздю. Ось цей Renault Megane дванадцятого года, їздить на газу. Заправляємо газ. Є таксішна скидка, дуже гарна, тому що, я не знаю, не видно чи видно, нуль шістдесят дев'ять і чотири, а тут нуль п'ятдесят чотири. В общем, норм. Заправляємось зараз і будемо продовжувати працювати.
Ну що ти, пан Євген, ти вже на лінії? Учора кабанчика впіймав ночі. Не залітає заказ. Один був, я його відбив за чотири євро. Є перше замовлення. Саме цікаве, що воно прилетіло звідтіля, звідкіля я уїхав, з дитячого садочка. Треба вертатися два з половиною кілометри. Ну, будемо вертатися. Заказ на сім євро. сім євро. Марія. Он жаркі хлопці Естонії. На кабріолеті. Плюс два градуси. А що робити? Дощ не йде, сніг не йде. Треба їхати. Ну що, зробив я два замовлення. Перше за сім десять. Я його ще не довіз, мені кинуло наступне замовлення п'ятнадцять тридцять. Дуже круті два замовлення. Тут я проїхав шість кілометрів, було якийсь, якийсь коефіцієнт. А тут я проїхав сімнадцять кілометрів, п'ятнадцять і три євро. Ми виїжджали за місто, дуже класний заказ, тому що всі в місто, ми за місто майже без пробок. В общем, дуже бис-, бистро проїхали цю відстань. Зараз я накрутив скільки п'ять кілометрів подачі. У мене тут майже нема конкурентів, якщо по економу.
От я вам покажу пример. Ось болт. Якщо на болту їхати до мене додому, це буде стоїти шістнадцять євро. І машин, бачите, в округі, ну, з десяток машин. А Basic, оп. А Basic нема машин, один я стою. Так що в мене є якийсь шанс виїхати або з Юрія, або з Петрі назад у місто. Так, що ще сказати? А, включив я болт кур'єр. Доставку по доставці горить кофе. За п'ять кілометрів чотири євро. План у мене простий на сьогодні. Сьогодні четверг, і я хочу зробити на виплату сто євро. Так що подивимося, получиться, не получиться. Зараз десята година. Для старту у мене вже є скільки там? двадцять два євро. Но це грязними, це не чистими.
О, комусь повезли Джон Діра новенького. Будем їхати назад.
Ты до упора забьешь.
Ты что, я сотку сделаю и все, и домой.
Ебать, а кто ж на сцепление будет зарабатывать?
Ну, типа сотку на выплату.
А, вы?
Да.
Ну, знаешь.
Для четверга це буде вообще офигенно, если я так сделаю. Взяв заказ с аэропорта. Вон аэропорт. Ну, так себе, конечно. Ну, пойдет. Що, що стоять, треба працювати. Зараз відвезу та покажу вам. Там вон таксеров стоїть, не знаю. Не знаю, скільки машин двадцять тут, а машин двадцять ще всередині. Ну, по економу почти нема конкуренції, тому мені дало заказ. Аеропорт. За те, щоб заїхати в аеропорт, ну, пасажири платять два євро. Мені зараз показує десять євро тариф, на мінус два сразу сніме за, за те, що я заїду на цей шлагбаум. І потім ще сніме двадцять п'ять процентів комісії. Ну, подивимося, скільки я пройду кілометрів. Покажу вам. Ну, на аеропорту тарифи завжди вище, чим будь-де. Для приїжджих, так, так сказати, тарифи високі. Все, їдемо забирати. Олександра у нас в аеропорту десь нас чекає. Не бачу ще, де вона. Ну, зараз знайдемо.
Ну, в общем, такий заказик. Получилося ще три минути платного времени, поки ми не вийшли. дев'яносто центів накапало. десять вісімдесят, сім кілометрів, дванадцять хвилин. Е, Мінус два за аеропорт, мінус двадцять п'ять, двадцять п'ять процентів комісія болта. Ну, щось заробив. Якусь п'ятерку або шестерку, шість євро буде на виплату.
Ну що, одинадцять двадцять сім. Зробив я ще одне замовлення по таксі за шість шістдесят. Тоже був класний тариф. Я вернувся обратно до аеропорту і там піймав цей заказ. І зараз на Мустама, на Мустамая приїхав і виключив таксона, включив доставку. В общем, заказ двісті метрів подача була, чотири євро, ну вести майже шість кілометрів. Взяв ще одну доставку. Щось там, грубо говоря, три п'ятдесят. Будемо вести. Алло!
Ну что ты там, дружище?
Що? Доставку везу, їбать, копать.
Ебать, кофе начало гореть, ёбаного.
Ёптя, а я уїхав отам, блядь, за рок кальмарами в лісі. Понял.
В лесу?
Да, да, ну туда за рок кальмари поїхав. Понял.
А.
А що? Ну, ну да, пирожок потянув.
Пирожки тягать?
Пам-пам-пам. На пів на другу. Пів на другу. Мы уже вроде как сделали п'ятдесят євро на виплату. Но в планах покатать до двох годин. Потом заїхати додому, що-нибудь покушати. А потом ще треба катати п'ятдесят євро на виплату. Подивимося, скільки у нас займе це часу. Чи взагалі ми сьогодні це зможемо, тому що, так сказати, четверг не дуже рибний день вранці, тому що дуже багато таксистів працюють сьогодні, доставщиків, в общем. Ну, в общем, подивимося, що у нас з цього вийде. Ну що, підведемо результат промежуточний. Зараз друга година. Це скільки я працював? З дев'ятої до другої. п'ять, п'ять годин. Так, останній заказ у мене був за налічку. Як ви думаєте, дали мені чаю по доставці? Ну, зараз порахую. Должно бути дев'яносто п'ять центів. Так, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять євро. У мене сьогодні є чай, це п'ять центів. Це вже круто. По болту, по таксі. У мене були закази. Ось після одинадцятої, в дванадцять я провіз чотири п'ятдесят за п'ять і шість кілометра.
Потім за шість і три ще один заказ був. Скріншот зробив, покажу вам. сім і три кілометра за шість тридцять, сімнадцять хвилин. І все. Ще два закази було, я їх відмінив. І так, каса моя зараз пише п'ятдесят, е, п'ятдесят шість євро, з них розходи чотирнадцять п'ятнадцять і чистий дохід тридцять шість сорок п'ять. Чистий дохід з таксі тридцять шість сорок п'ять. Так, це вже неплохо. І тепер Болт Кур'єр шість замовлень. Ітого дохід у мене зараз з доставки двадцять шість євро. І тепер рахуємо калькулятор двадцять шість плюс, скільки я сказав поэтому, а тридцять шість п'ятдесят плюс тридцять шість п'ятдесят равно шістдесят, шістдесят два євро п'ятдесят центів. Це мій дохід, який прийде мені на карточку. Ну а проїхав я, щоб заробити шістдесят п'ять євро, шістдесят п'ять євро, сто десять кілометрів. І додому мені ще два кілометри. В общем, десь сто дванадцять кілометрів. Все. Держи рівно, отак ось. Отак, да. І так, п'ята година майже. Зараз жінку відвезу в с-, в дитячий садочок, а сам буду працювати далі. Треба сьогодні нам добити сотку євро. Опа, глянь, нуль чотири, дев'ять вісімдесят, кофе один і два. А що я вже на лінію вийшов? Так рано, у мене ще жінка тут рядом сидить. Виходь давай. <laughs> Ти що, не вийдеш? <laughs> Не хоче виходити.
Ні. Не моя зупинка.
Опа. А що, я ж вроді вийшов все, та ну що, не вийшло? Вийду. Пока місь хай не этот. А, уже кофе горить, ой, тухне. Вийти з лінії. Вон людей покажи йдуть. Два градуса тепла, чи скільки, чи вже більше. Зараз жінку викинем біля моста, хай.
Не треба мене викидувати.
<laughs> Хай йде. Пройдеться чуть-чуть, а ми будемо ловити заказа.
Знаю, як ти працюєш, то язиком працює цілий день.
Алло. Алло.
Привет.
Привет.
Привіт.
Шо ты? Привет.
Пока, моя драгоценность. О, сімдесят метрів.
Спасибо, что хоть не под мостом.
О, десь тут, а, да, заберу, в общем, по один і чотири. А де забирати? А, чуть дальше, чи назад. Так, взяв я заказ.
Это лето, и потом уже вечерком будет после восьми вы- выезжать.
Угу. Наверно.
А я как раз тоже пару часиков отдохну, блядь.
А ты что, устал?
Может, сегодня... Да может, сегодня часов до двух даже придется поработать.
Ни хрена себе тебе планы, конечно.
Так. Но если работа была бы, я поработал бы.
Жесть, конечно.
Все равно в два часа спать ложусь, блядь.
Не, я так не умею работать, ты шо? До двух, ебать.
А чё? Надо учиться.
Та. Ти ж так мільйонером станеш быстро дуже, як так будеш багато работать.
А главное, блядь, чтоб свыше сорока тысяч не превысился лимит, блядь.
Зробив тільки що заказ за десять шістдесят за місто по трасі. Там кілометрів шістнадцять проїхали, мабуть. От, і вертаюся назад в місто. Не знаю, тут вряд ли буде якийсь у мене заказ, тому, тому що, тому вертаємося, але поїдемо не по трасі, а через, типа, села. Она Кілі, Набала, Набала. І включили доставку, вдруг по доставці може щось прилетить. Ще одне замовлення із Петрі. В общем, під'їжджаємо до міста, дало в місто за сім євро. Будемо їхати десь кілометрів десять. Ми майже приїхали, зараз будемо забирати пасажира та їхати. Ось мій пасажир. Видно, що зарплату получили. Боже, чи що до мене обратно йде, та ну його нахер. Кошмар. Жестяк. Так, ну що, ми з цією, з цим коритом сьогодні покаталися, проїхали двісті десять кілометрів за дев'ять годин на лінії. І знаєте що, ми заробили на виплату щось там сто тринадцять євро. Корито, в общем, відпрацювало. Така тачка, звісно, треба стремитися к новому кориту. Ну, не то, що к новому, а щось поновіше хотілося б. Ну, поки місць, поки місць я не знаю, як це зробити. Все, я йду додому. Що сказати? Що на сто кілометрів у мене розхід, виходить шість, шість п'ятдесят євро на сто кілометрів. І цей. Я проїхав на цій тачці вже тридцять п'ять тисяч і на ремонт, там страховку, масла, фільтра.
Заплатив, а я ключі забув від квартири. Приблизно затрати були тисяча євро. Я так прикидав, що на кожний кілометр три-чотири цента. В общем, на кожні сто кілометрів на амортизацію треба закладувати три-чотири євро. Тобто сто кілометрів мені коштує е, прої-, проїхати десь на цій тачці десять євро. Це вже з амортизацією, з, з усім. Ось, ми сьогодні заробили на виплату сто. Ой, сто, скільки там? Ну, щось там сто десять, грубо говоря. Ну і при цьому виходить, що ми щось даже заробили. Коли там заплатимо налоги, всю фігню ще в кінці року щось залишиться. Ну так, вроді б та неплохо. Настроєння нормальне, дев'ять часов працював. Е, Зараз дев'ята година вечора, посижу зараз в телефоні, смонтую відео. І завтра вже зранку в чудовому настрої. Я сподіваюся, що висплюся. Їду працювати далі. Завтра п'ятниця, завтра треба зробити сто п'ятдесят на виплату. Пока.